Частково нам передавали підпільні видання, які викопані в бідонах, в спеціальних ящиках. Так, зберігалися підпільні видання людьми, бувшими повстанцями і їхніми родичами в родинах, в сімейних архівах. І ми дуже тішимося ними. Коли я почала розглядати ці архіви і думати, що показати, а вони дуже ніжні, вони дуже, багато їх на цераковому папері, багато підняті землі і втратили свою структуру, і ми повинні були їх і реставрувати, і консервувати для збереження. І чи можна їх показувати зараз? Чи можемо ми давати гарантію, що безпечно показувати зараз в наших залах? А коли їх читаєш, я підняла один документ, він має насправді, це не документ, це підпільне видання ціле, ціла брошура, 88 сторінок, називається «Ганьба ХХ століття». І коли починаєш читати, видана в 1944 році, і ніби читає про сьогоднішній день. Там йде про звірства московських наших загарбників, наших так званих друзів, так, братів, побратимів на території Західної України. Але я читаю і ніби читаю про їхні звірства на території Бучі, Ірпінь і інших міст, які були зовсім недавно окуповані. І просто не віриться. Я знов перегортаю листочок, знов читаю ті самі звірства, тобто нічого не змінилося, абсолютно не змінилося. І не дивуйтеся, не осуджуйте мене, що я показала тут тільки невеличку частину тих видань, які останніми днями поступили. Буквально люди, які знали, що йде підготовка до виставки, передали в музей ці пам'ятки.